Як купити фурнітуру для воріт в інтернет-магазині Ворота Лайф ще вигідніше? Наприклад, вам потрібна ось така роликова каретка для підвісної конструкції. На головній сторінці інтернет-магазину Ворота Лайф шукаємо відповідну під наше завдання категорію фурнітури. Відкриваємо категорію. У каталозі товарів знаходимо потрібну каретку. Відкриваємо сторінку товару, в самому верху бачимо пропозицію отримати знижку. На сторінці товару над ціною є посилання «Знайшли дешевше». Клікаємо за цим посиланням та заповнюємо анкету. Вкажіть номер телефону та вставте посилання на пропозицію конкурента. Натискаємо «Відправити». Після обробки вашої заявки ви отримаєте індивідуальну знижку. Або просто зараз отримайте автоматичну знижку при оформленні замовлення. Вказуємо потрібну кількість товару, додаємо товар у кошик і оформляємо замовлення. Тут ми бачимо приємний бонус у вигляді знижки. В мобільній версії сайту все працює точно так само, як і в повній версії. Тільки в мобільній версії ви бачите усі блоки вертикально, а не горизонтально. Тому прокручуйте сторінку до самого низу. Як ви вже переконалися, все дуже просто, в інтернет-магазині Ворота Лайф товар є в наявності. Ви прямо зараз бачите товар на своєму екрані. А значить, ви можете купити продукцію у кращого постачальника за найнижчою ціною в Україні. Також для вас ми можемо запропонувати вже готову фурнітуру для воріт або виготовити, наприклад, роликову каретку під ваше замовлення. Ворота Лайф вигідно, зручно, надійно.